Що ж, друзі, всім доброго дня. Сьогодні ми пригнали знову свіженькі автомобілі з Європи. Зараз ми знаходимося на розмитненні і будемо їх розмитнювати. Пригнали дві Honda CR-V. Всіма улюблений кросовер 2014 роки, але одна буде на механічній коробці передач, друга на автоматичній коробці передач. Отже, біленька Honda CR-V, друзі. Зараз детальніше я вам про нього покажу. 2014 рік випуску, механічна шестиступенева коробка передач, середня комплектація, це буде шкіра Алькантара. Хороший стан автомобіля, не фарбована і 200 тисяч рідного пробігу. Щодо сірої, це буде автоматична коробка передач, проста комплектація на велюрі і, що саме головне, це автомобіль не фарбований, без ДТП, без пошкоджень. Такі автомобілі, як ми приганяємо, і 150 тисяч рідного пробігу. Проходьте детальніше, я вам покажу ці автомобілі. Отже, сіра Honda CR-V. Дуже класний і популярний колір. Хто каже сіра миша, мокрий асфальт, по-різному називають їх. Автомобіль без підфарбування кузову, має хорошу зимову літню резину, оригінальні диски Honda. Зверніть увагу на супорта, на тормозну систему, яка вона в хорошому стані. Тормозні супорта, блінчики, все гарно. Оригінальні диски Honda, зимова резина Michelin 17 розміру. Автомобіль без підфарбувань по кузову, має електродзеркала. На простій комплектації, на велюрі, це я вже вам розказував, показував. Зверніть увагу по салону, як виглядає автомобіль. Він тільки заїхав, немає ні хімчистки, ні поліровки, не мився, абсолютно нічого не робилось. Ось такий вигляд він має. По автомобілю зверніть увагу ззаду. Також не затертий абсолютно. От дверні ручки повністю, сидіння, все в гарному дуже стані. Лобове скло, включаючи всі вікна, ну, навіть лобове скло, вони йдуть рідні. Зараз покладу це. По стопах. Стопи ціленькі, не мають жодних тріщин, жодних сколів абсолютно. Що далі, друзі, по автомобілю? Є в нас електробагажник, нажимається кнопкою, а електроприводу багажника в цьому автомобілі немає, так як тут більш базова комплектація. Переходимо далі. З цієї сторони я вам також покажу. Дверна карта в повністю ідеальному стані, немає жодних потертостей. І також, друзі, я вам показую по середині автомобіля. Заводиться він дуже гарно і легко. Зараз я заведу. Покажу, як гарно заводиться. 150 тисяч рівненького пробігу. Заводиться з пів оберту, тут є підігріви сидінь в автомобілі. Додаткова система обігріву Дефа. Автомобіль на хорошій комплектації. Візьміть VIN-код, будь ласка, кого цікавить. Перевіряйте, тут 150 тисяч рідного пробігу, без пошкоджень і без ДТП.
Щодо білої Honda CR-V, друзі. Йдуть не оригінальні диски, але на хорошій зимовій резині 17 розміру. Автомобіль в рідній фарбі, немає ніяких пошкоджень по стопах, ні по чому, ні по бамперах абсолютно. Має знімний фаркоп присутній, в сірій Honda фаркоп відсутній. Автомобіль має гарний і білий перламутровий колір, дуже гарно виглядає. Також не затерта по стану. От, до прикладу, вам покажу навіть задню дверну карту. Тут йде така шкіра з перфорацією, тут така також шкіра йде. Дверна карта абсолютно без потертостей. Комплектація така середня. Іде шкіра Алькантара, виглядає дуже гарно. Вигляд має вона дуже гарний. Покажу вам зараз ще по панелі. Ось так воно виглядає. Механічна коробка передач, друзі. Мультикермо, підігріви, також обігрівач система DEFA, як ви могли бачити ззаді. Гарний біленький колір. Також, друзі, тут дуже хороша тормозна система. От я вам покажу, до прикладу, підходьте. Зверніть увагу на супорта. Вони в оригіналі, не фарбувались, нічого не робилося з ним, в якому вони стані. Тормозні бліни практично новесенькі, тільки були недавно замінені. Автомобіль працює гарно, всі автомобілі, що цей, що цей, наші експерти підібрали в Європі, оглянули, протестували, продіагностували і ми вже їх пригнали в Україну. Сьогодні вони знаходяться на розмитненні, вони зараз розмитняться, з ними вони пройдуть детейлінг, повністю хімчистку поліровку. Хоча, як ви бачите, по хімчистці ні один автомобіль не потребує. Вони в гарному стані, проведемо детейлінг. Сьогодні вони розмитняться і вже скоро будуть поступати в продаж. Тому, якщо вас буде цікавити якийсь один або інший автомобіль, ви можете телефонувати до мене по моєму номеру телефону і вже сьогодні їх забронювати.